Так, доброго вечора, шановні українці. Сьогодні робимо свиням корма. Гранулюємо їх. Ось очки гранулки в нас. Це тут вони в нас сушаться. Висипаємо, і вони лежать, самі доходять, да і все. А оце отако очки йде. 210 матриця чи 200, короче. Ось вона нагрузочка. Це тут кукуруза, пшениця, ячмінь, кормові дрожжі, макуха. Ніколи не важив, скільки воно сипе там кілограм, шурує да й шурує. Ось о кормосмеситель. Ну, сьогодні ним не пользуємося, бо 100 кілограм робимо всього, там 120. Ось сюди змолов, тут вручну перекидав. І зараз ось сюди это, колись покажу млин мій. В общем, ото таке. Дивимося, підписуємося.